Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Нарешті ми добралися до нашого МТЗончика. Сьогодні будемо займатися його лікуванням, так як він у нас трошки підламався. А підламався саме як? У нас він стояв якраз над оцією плитою, а там у нас немає даху. І дощ, сніг, все, що, коротше, розставало, все текло, на жаль, у вихлопну. Що ми робимо зараз? Зараз ми підогріємо мастило в картері. До речі, хотів подякувати за пораду Олександру Петровичу. Він порадив звернути, саме він порадив звернути на це увагу. В принципі, що ми по суті і робимо. Що ж, будемо послідовно займатися. Кому цікаво, не перемикайтесь. Так це все діло відбувається. Нагріваємо картер. Ну і заодно весь двигун таким повільним лагідним полум'ям. Да, красота. Якраз ми це все діло розігріємо, водичка разом з мастилом гарненько стече, і потім будемо все це діло прокручувати, верні, залємо масло нове, прокрутимо двигун, вичхаємо всю вологу, всю воду, яка знаходиться в камері згорання поршня. І далі вже наш трактор буде на мазях. Але перед тим туди обов'язково капнемо масло. Так, а це скільки масла у нас виходить в тракторі? Малувато. По ідеї, должно бути до 15 літрів в МТЗончику. Ну, щось у нас вийшло отак, те, що вийшло. Ну таке, нічого, в принципі, він ще трохи стікає. Так що я думаю, щось натече. Знімаємо зараз форсуночки і будемо це все діло ревізувати. А тут водичка вихлопній. Чистіше?
Да.
Угу. Слышишь?
Та щоб вже ж не попу.
А. В общем, вот така от історія. Форсуночки підлягають ремонту. Да. Форсунки видно, що під корозією, значить, водичка там була. Ну, та 100%. Якщо він ще крутитиме. О, та ти що? Стоп! Тепер давай туди додамо трошки масла. Чуть-чуть.
О.
Не набралось? Да.
Треба якийсь козирьок буде на вихлопну придумати. Ого. Та це жесть. <laughs> Що йому робити? Все, хай віддихне акумулятор.
От радіатора.
Угу. Значить що, колеги, вердикт такий. Ми форсунки віддаємо на діагностику. Скоріше всього, що вони вже підливали. Ну, так як ми їх зняли, то в принципі хай провірять. Я думаю, все покаже. Стенд все покаже. І плюс нам дадуть нові шайби. Ми поставимо це все діло обратно. Подивимося, може, ще трошки його почмихаємо. І потім запустимо вже безпосередньо його так, як положено. Так що це називається трошечки недбало ми віднеслись до техніки. Ну та нічого, висновки зроблені, будемо знати, що з МТЗ треба акуратно. В общем, тут хай так все розібрати остається. Ми його потім це все діло повитираємо, прочистимо акуратненько і будемо заново збирати, потім вже запустимо. Але попередньо хай воно все просихає. Можливо, там навіть прийдеться, я так думаю, на крайняк зняти головку. Але то питання ще відкрите. Надіюсь, що до цього не дойде. Так що так, всім дякую за перегляд. Все буде Україна.